Друзі, доброго дня! Знову ми приїхали на наш соняшник. Як я вам і обіцяв в минулому відео, якщо буде така можливість, до цвітіння приїдемо. Ще разок подивитись. Ну, пройшов рівно тиждень. Сьогодні в нас 14 липня, день 154, 54, пробачте. Що я можу сказати? Є в нас гарні новини. Було декілька дощів, температура впала. З минулого разу було в нас десь градусів 20, 22. Були дні, коли було 16, ввечері 14 було. Сьогодні в нас теж градусів 20. Йшли дощі. Сумарно за три рази випало 10 мм, потім 30 мм, потім ще 10, приблизно 50 мм випало. Останній дощ був вчора, коли їхали сьогодні. Чесно кажучи, затія була така собі, того що ви бачите, що вся земля мокра. І коли їхали сюди, декілька разів мало-мало не загрузли. Ще питання, як ми назад будемо виїжджати. Ну, стосовно соняшника, дуже подобається Пегас. Відреагував, я думаю, він на нашу підкормку, плюс дощі. До речі, по підкормці хотів сказати, що ті ванни добрива ми давали, це топові нідерландські добрива, які себе зарекомендували у нас на полях, у наших сусідів, у наших клієнтів. Добре реагують і соя, і навіть гарбуз на ці добрива. Нідерландці, вони номер один по фертигації, по тепличному вирощуванню, де ці добрива застосовуються. Тому ефект дійсно є. Соняшник здоровий, листя великі, зелені. Ось наша зірочка. Все чудово, все нам подобається, особливо опади. Та як соняшник виглядає, подобається. Так що, Пегас, давай, покажи, звідки на Білорусь готувалося нападіння. Жарт, звісно. Ну, все. На сьогодні, наступного разу, вже точно, коли буде цвісти наш Пегас. До побачення.